Хотів би поділитися з вами за 2 місяці. Тут є список автомобілів в два рядки, ось отак. Продана кількість автомобілів 36 плюс 28. 28 було продано автомобілів в Києві в червні і 36 було продано в травні. Коротше, яких автомобілів найбільше продано? В нас лідірує Renault Megane, Renault Kangoo. Ну, коротше, Renault, марка Renault лідірує, 12 штук було продано. Так що хто купує авто і готовий приганяти до нас, і знає, що буде приганяти до нас, або ще не співпрацював з нами, то знайте, які машини купувати. Renault Megane 3 і Renault Kangoo. Ну, це я так наперед вам секретик відкриваю, хоча може хтось скаже, що я ж уже ганяю до вас Renault Megane. Ну, типа, не потрібно. Но ми купували для нас для проби скільки Меганів? Штук 3?
3-4.
3-4, коротше, і вони всі продались. Один тільки не продався. Він поїхав до Сум. Але, коротше, всі остальні продані. Так що ми чекаємо. Якщо ви будете давати сюди Меган 3, то хочете по 10 штук давайте, різниці нема. Все одно продасться і наш, і ваш, бо це автомобіль народний, поки що народний автомобіль. Слідуюча кількість автомобілів це продано Audi Q5 і така сама кількість продана джипів. Це Compass, Renegade, продано за 2 місяці по 6 штук. Що тих, що тих продано по 6. Ну, якщо враховувати ще наш майданчик інший, то там набагато більше, але ми говоримо зараз конкретно про Київ. Потім Volkswagen продано було 4, це дуже мало. Для ВАГ групи це, ну, це погано. Якщо рахувати для Києва, то це, ну, це реально, ну ви гляньте по сторонам, скільки автомобілів, коротше, яка кількість автомобілів. І виходить, що всього-навсього стільки. Але Фордів було продано більше. Більше рівно на дві штучки було продано. Потім у нас ідуть Мерседеси. Мерседесів було продано 5 штук. Ну, Мерседес — це марка моя. Коротше, зрозуміло, що їх не так багато продано, як Меганів, бо їх цінник трошки відрізняється від цього. Але Мерседеси були продані такі, як ML, GLK, потім, коротше, B-клас, В-клас не було в нас, і ви його нам привезете. Коротше, В-класу у нас не було. Хоча він колись був, але ми його щось не змогли продати, його в нас забрали. Потім у нас комерційного транспорту було продано з комерційного транспорту 3 чи 4 машинки. Ну, я сам запам'ятав, що це було два спринтера і два Івеко було продано з комерційного. А, ще ж мастер був проданий, я пропустив мастера. Мастер був проданий. Ну, були ще такі машини продані, як далі по одній, по дві. Акура була RDX продана, GMC була продана.
Kawasaki моцик був проданий. Навіть електричок було продано. Я щось не порахував. Я забув про електричок. На електричок було продано почти до 10. За 2 місяці до 10 електричок було продано. Я забув порахувати. В нас було продано, можна так порахувати. Це в нас були Chevrolet Болти. Раз, два, три, чотири, якщо не помиляюсь, болти було. Всі продані. Потім у нас були є Golf, потім у нас Volkswagen ID4 був. Коротше, друзі, дуже багато автомобілів. Конкретно e-tron був проданий. Крім e-tron по електричкам. Ну, а в нас ще й свіжі заїхали. Ось можеш просто повернути. Кона і Seat малесенький. Це те, що свіже заїхало. А, точно, Зоя, і там Зоя ще стоїть. Зоя поряд. Це те, що заїхало буквально за останні 2 неділі. В нас є отут електричний залишився ще Tesla і Hyundai, кажу Hyundai, Volkswagen ID3. І BMW в нас є яка? i3 BMW є ще електрична. Ну, це те, що я вам розповідав, про що ми продали, а зараз вже почав переходити, розказувати, що в нас є дуже багато електричок. Я хотів би вас запросити. Ну, тут список дуже великий, я всі автомобілі не зміг перечислити. Там ще Mazda 6 було продано. Я не знаю чому. Ну, коротше, Mazda 6 нам потрібні. Ми, які Mazda до нас не заїхали, я їх нарахував три штуки. Вони всі були продані, коротше, буквально отак зразу. Просто заїхали, 2-3 дні її нема. І считай, всі так Mazda 6. Я навіть думав, що якщо ви їх не дасте, то я їх куплю собі і буду продавати, заробляти кошти, а ви будете казати, що щось мої Opel Astra не продаються або ще якісь там машини. Ну, звісно, треба ринок аналізувати, постійно аналізувати і постійно за ним коротше, наблюдати, постійно вчасно купляти ті авто, які продаються. Бо ринок він постійно змінюється. Весна, літо, як погода. Зрозуміло? Я тепер вже почав купувати знову автомобілі, які продаються, коротше, зараз на осінь. Я вже їх купив 6 штук, щоб ви розуміли. Так що автомобілі готуються зараз раз, на кінець серпня будуть готові і будуть продаватись, бо їхній сезон починається. Ну, я вам про це не розповім, колись розповім. Я в цьому році хочу перевірити, скільки я їх продам. Так що, якщо ви займаєтеся авто і хочете продавати, ви можете їх продавати в нас або в місто Суми, або Білогородка, Софіївська, 19. Ну, за адресою просто пишете Білогородка AutoPOINT. Ми тут одні, і круче нас тут нема нікого і не буде, бо, ну, далеко зробити такий базар це дуже довго і затратно. І ось знову до нас приїхала Renault Kangoo. І знову ж воно буде в продажі. Я думаю, що скоро. Так що чекаємо вас, запрошуємо. Я вас всіх люблю. До зустрічі.